Повітря з Майдану, золоті унітази, батони і навіть туалетний папір із зображенням колишнього президента. Саме такі сувеніри везуть собі на згадку гості столиці у цьому сезоні.
Для вас завжди батончики є на білочку.
А скільки коштує батончик такий?
По десять гривень.
Він у вас свіжий?
Звичайно, свіжо золотий.
Продавець Олександр запевняє, найбільш популярним сувеніром є туалетний папір із зображенням Віктора Януковича. Ціна за штуку – двадцять гривень. Розбирають вмить.
Це ще була вона при Радянському Союзі, така бумага. І ось, достаючи такий листочок, на якому написано «Відчуй кожного», ми можемо взяти його гарно в руки. Ну, кому дуже гарно можна взяти два-три, на лице і поїхали.
На другому місці ось ці магніти. Їх виготовляють у Кам'янець-Подільському і продають у столиці по п'ятнадцять гривень. За останні декілька днів Сашко продав таких понад сімдесят.
Путін дядько гарний. Ну, це всі розуміють, так, це ми вже навіть не зважаємо на це слово, що нижче Путіна. Раніше це було російське слово «матюх», правильно, а в нас це вже як нормальне слово.
Не менш популярні й скарбнички ручної роботи. Золоті унітази, приміром, коштують сто гривень.
Це в Києві виробляють, вони журавлів ще роблять і унітазів нам наробили.
Цього тижня на ринку сувенірів з'явилися ще й чашки із зображенням українських політиків. Сніданок запитав українців, чи хотіли б вони мати такі у себе вдома.
А на що вона мені?
Нет, дома и так есть чашки.
Якщо до когось то- доторкатись губами, то це принаймні принаймні бути, м- має бути молода соковита дівчина.
Мені пити чай з чашки з, з, із зображенням Ляшка було б дуже приємно.
Ой, і мені теж. І мені теж. І мені теж.
А нам всім.
Нам всім.
Олег Ляшко і справді лідер продажів, запевняє продавець Богдан.
Ляшка більше беруть порівняно з Тимошенком і Кличком.
Скільки ви в день продаєте чашок з зображенням Ляшка?
Чашок п'ять-шість.
А з Юлією?
Дві, три.
Ціна чашки п'ятдесят гривень. Тільки за цей тиждень Богдан збагатився на обличчях політиків приблизно на три тисячі. Також серед сувенірів є магніти із зображенням революційної дівчини в протигазі, шини з Майдану і килимки із зображенням Януковича.